Доброго дня, шановні друзі, шановні глядачі інтернет-каналу Богодухов T V. Сьогодні ми в гостях у Олександра Олексійовича Скорика, мецената краю, е, голови Богодухівської партійної організації «Блок Петра Порошенка» і депутата районної ради. Будь ласка, Олександр Олексійович, хочемо сьогодні вас запитати, яке ваше ставлення до продажу землі?
Це на сьогоднішній день дуже актуальна тема, і ми спілкуємося на цю тему кожного дня. І в своїй сім'ї, і серед своїх знайомих, і серед депутатів, і депутатів різних рівнів, і е, всіляких компаніях. Чому? Тому що це хвилює дійсно е, практично зараз кожного українця. І хвилює це не тому, що у цьому процесі задіяні е, е, конкретна якась кількість людей велика, а тому, що з цього питання зробили реально е, якийсь піар, піар, піар-хід деякі політичні сили, деякі популісти, які на цьому хочуть зірвати дивіденди від е, цієї теми. Скажу так, моя особиста позиція, вона ніколи не мінялася з цього приводу, була завжди чіткою, і я завжди казав, кажу і буду казати, що я за продаж землі. Чому я за продаж землі, я це можу пояснити дуже просто. По-перше, земля – це товар. Це такий, такий, любим, такий любий товар, який, той товар, який ми купляємо в магазині, це той товар, який ми, нерухомість, яку ми продаємо, це будинок, це машина. Чим відрізняється земля від іншого товару? Практично нічим. Не практично, а нічим. Це товар. По-друге, коли ввели мораторій на продаж землі, цим порушили Конституцію України, цим порушили всі закони, закони України і таким чином просто вирішили людям не дати можливості, не дати можливості користуватися своїм майном. Ну, для прикладу, от скажіть, будь ласка, якщо у радянський час люди у містах отримали квартири від держави, аби ми в дев'яностому році взяли, наложили на це, на, на право продажі вето, сказали, а ці квартири, які ви отримали від держави, ви, можете, ви не маєте права продавати, а маєте право тільки здавати за якусь оренду, за яку скаже наймач. Ну це ж безглуздо і смішно. Так це смішно по відношенню до квартири. А чому з землею так можна? Чому з землею так можна? Мало того, що Не дали людям право вільного користування. Мало того, що не дали людям право продавати, мало того, що зробили землю таким товаром, яка не має банківської застави. Немає банківської застави, тому що банківська система не працює з орендними землями. І історія скаже свій, е, свій вердикт по цьому питанню. Я вважаю, що мораторій на продаж землі – це абсолютний геноцид українського народу. І він значно гірший, ніж Голодомор, який був при Сталіну, тому що тоді організував це Сталін. А цього, цього, цього періоду Голодомор, геноцид українського народу, він організований самими нами, нами, українцями. Це просто суїцид українського народу. Історія по цьому, по цьому питанню ще дуже довго ми будемо розбиратися. Скажіть, будь ласка, давайте побалакаємо про цифри. вісім мільйонів е, у нас одержали пай. Як одержували пай? Наприклад, конкретний приклад, це я. Я живу у Корбанах Іванах, навчаюсь у Росошанській середній школі, потім після цього я йду вчитися від совхоза, в якому я живу, де я працюю, де працюють мої батьки. Іду вчитися в Богодухівський учебно-курсовий комбінат, вивчаюсь на водія, потім вивчаюсь на зварювальника і приходжу робити в свій рідний совхоз, в своє село. Працюю, потім на якомусь етапі я вирішую, що мені потрібно далі вчитися для того, щоб працювати на цій землі. Я поступаю в Харківський державний аграрний університет імені Докучаєва. Таким чином, чином виписуючись, виписуючись із е, свого села і член, член, членів совхозу. І в цей період приходить розпаювання. І так як я не являюсь членом совхозу на даний період, мені землі не дали. Також не дали землі тим людям, які були, не були членами е, колективних господарств, а це учителя, робітники почти і всі інші структури, які були в селі. А в селі було достатньо багато структур. Так що це виходить, що учитель, який вчив дитину з цього села, він не має права на землю. А та людина, яка жила в селі, вона має право на землю. Дуже багато людей не отримали по е, всім іншим е, причинам. Причин дуже багато. Це недолуге законодавство, це нерівне вирішення е, проблем, нерівне вирішення розпаювання. Е, там дуже багато питань до самого розпаювання. Але ладно, вісім мільйонів отримали.
Що повинно було статися? Український народ все життя був і є хазяїном, хазяїн своєї землі. Ну, давайте скажемо чесно, ні одна людина до орендного майна не буде відноситися з такою любов'ю, як до свого. Ну так построєна людина, так людина не може по-іншому. Вона любить своє. І до орендованого вона, ну, відноситься так, як то... Ну, ми всі знаємо, як ми відносимося до того майна, яке не наше. Це особливість українця. Українець повинен бути хазяїном на своїй землі. У цьому процесі за ці роки, що ми маємо в, в ітогі? Що ми маємо? Ми маємо крупних землевласників, які мають там саме великий, по-моєму, сімсот п'ятдесят тисяч гектар землі. сімсот п'ятдесят тисяч гектар землі. Як правило, з іноземними інвестиціями. Тобто, по факту, орендар уже іноземець. Ми маємо убиток населення колосальний. Ми фактично вимираємо. Вимираємо ми чому? Та тому що на селі нічого робити. Тому що нема, немає роботи. А чому немає роботи? Тому що орендар набрав тисячі гектар землі і йому не до селян. У нас по статистиці усі борються за фермерське господарство, усі борються у всьому світі. У нас на тисячу населення сіль, е, сільського три фермера. Три фермера на тисячу населення сільського. Тобто ви розумієте, якщо село має двісті п'ятдесят — триста людей, то це один фермер. Це українські реалії. Ну, наприклад, у Бельгії, у Бельгії це п'ятдесят, у Румунії це двісті шістдесят. двісті шістдесят фермерів на тисячу населення. Що таке фермер? Фермер – це та людина, яка веде своє хазяйство сім'єю. Не просто він орендар, який понабирав, він повинен бути хазяїном на своїй землі і е, там хазяйнувати. Коли Голодомор, після чого стався Голодомор? Голодомор стався після того, як чотири тисячі повстань було зафіксовано на українській землі. Український е, хазяїн і козак український, він не хотів гнутися під е, більшовиків. І ця ситуація наскільки прийняла критичний стан, що Сталін вирішив, що потрібно е, голодом заморити того хазяїна українського, який не хотів миритися з тим, що йому потрібно землю віддати в колхоз, потрібно е, свого вола відвести і здати свої, свого плуга і віддати землю. Чотири тисячі повстань – це ж історичний факт.
На сьогоднішній день, за тридцять років, за двадцять вісім років, які, у нас сталося те ж саме. У нас виродився фермер, його немає. Чому його немає? Тому що мораторій на землю. Дуже просто. Аби не було мораторія на землю, власник землі, який має в своїй сім'ї там три, по трьох до п'яти гектар один, плюс його дружина, плюс його дитина, плюс його родичі, могли б скластися в якусь, якийсь кооператив сімейного типу, фермерське господарство, і для первоначального капіталу, то, що йому було конче не потрібно, він би мог цю землю заложити в банк, у заставу. Ключове слово – застава. А якщо б наложили, після того, як наложили мораторій на продаж землі, застава не приміняється до землі. Чому? Бо тому що нема продажі. Взяли, обезцінили. На сьогоднішній день, якщо ми виведемо землю у ринок, ціна застави цього питання буде триста мільярдів доларів. триста мільярдів доларів, які прийдуть в економіку. Ми сьогодні в ем ве еф випросуємо, дайте один мільярд, дайте п'ятсот тисяч, дайте, дайте ще щось. триста мільярдів у нас під ногами лежить, триста мільярдів, а ми просимо жалкі позички для того, щоб наша країна вижила. Що станеться після того, як мораторій знімуть? Перше, земля стане вартувати кошти. На сьогоднішній день статистика каже е, про наступне. З восьми мільйонів на шістнадцятий рік тридцять тисяч паїв, конкретно тридцять тисяч паїв, зовсім не востребовані. Це ті паї, де немає наслідування. Ну, представте собі, померло десь тридцять тисяч людей, де може по двоє, бабушка там з дідусем. І їх, так як у них не, не було е, коштів, не було, е, вони не мали права вільно розпоряджатися землею, вони не змогли свою землю продати, вони прожили в бідності, прожили в бідності. Потім їх там просто поховали сільська рада, і земля ця перейшла до сільської ради. Чому ви вважаєте, що ці тридцять тисяч людей, тридцять тисяч людей не могли ту землю продати і е, ті кошти витратити хоча б на себе? Чому у них забрали таке право? тридцять тисяч паїв на сьогоднішній день, це статистика. На сьогоднішній день, якщо ми плануємо продавати, то по статистиці тільки двадцять відсотків людей бажають продати. Це ті люди, які ці всі роки бажали продати. Це ті люди, де діти повиїжджали у місто. Це ті люди, які хочуть покращити свій матеріальний стан, свій житловий стан. Ну чому ми повинні у них забирати це право? Яке право ми маємо? Суспільство.
Надавати їм право на продажу їхньої власності або наклад, накладувати, наложити мораторій. Це просто огидно з точки зору відношення до людини. Посадіть собі людину, яка захоче розказати, та людина, яка хоче продати. У мене від батька і матері е, залишилася е, частина паю, ми з братом і сестрою його поділили. Я не хочу його продавати, я буду там працювати. Але ті десять гектар, з яких з десяти, три тільки мої, мені дуже замало для того, щоб я почав фермерське господарство. Якщо в мене буде можливість докупити, я безумовно докуплю її. І так кожна людина. Сьогодні у нас мало того, що у нас забрали право на продажу, мало того, що селян вже практично немає, їх вже просто, ну, знищили, як клас, знищили. На сьогоднішній день, скажіть, будь ласка, де селянин може встановити оренду за пай землі? Ну що, як це взагалі виглядає? Це виглядає так, як у нас у Ульянівському світлосовхозі, Буряковому радгоспі. Прийшли, на двадцять п'ять років у рабство віддали, і потім власник хоче три відсотки дав, хоче чотири відсотки дав. Ну як це так? Людина жодна не має, не має ніякого е, е, впливу на це питання. Сьогодні він захотів, пан, дав подачку таку, завтра захотів, дав таку. Ну що це таке? Ну що це таке взагалі? Скільки можна знущатися над тим бідним селянином, який вже і так він вже на землі, він уже все, він вже вмер, його вже немає. Скільки можна над ним знущатися? Ці великі землевласники, які там у нашому районі по чотири, по п'ять, вони тисяч гектар, вони ж до людей відносяться як, як до скотини до якоїсь, як до рабів. На, хочеш три відсотки, на тобі. Якщо там три тобі забагато, на тобі три з половиною, якщо тобі замало. Хто як хоче, той той ставить. Хто що хоче, те й робить. Землі багато, заробляють здорово, ні про В В П країни ніхто не хвилюється, про робочі міста ніхто не хвилюється, переробку ніхто не робить. Животноводство є, тваринництво є? Немає. Курку хтось вирощує? Немає. Молока практично немає. Вівчарства немає. Що ще в нас? У нас краще сказати, що є. А є в нас просто китайський сирйовий придаток, який в Азію, в Азію, там, в Саудівську Аравію, у Китай, у Єгипет відправляє зерно. Зібрали по сто сорок доларів за тонну, три-чотири тонни з гектара зібрали, продали, потратили половину цієї, ці, цього на посів, на оренду, на все інше, заробили В В П там, три-чотири тисячі з одного гектара. Та нам і не нужно, не потрібні ті три-чотири тисячі з одного гектара. Тому що це дуже мало. Заробив хто в цьому питанні? Заробив тільки землевласник.
В країні немає нічого до цього. Це дуже мало. В середньому у Європі один гектар заробляє тридцять, в середньому тридцять тисяч гривень, тисячу євро. Тисячу євро. Простий математичний підрахунок. Якщо пшениця вродила чотири центнери з гектара, то ви її по ціні там, чотири тисячі за гектар, ви вторгували шістнадцять, з них потратили там, п'ять-шість тисяч на оренду і на посів. Скільки країна отримала? Це при максимальній, по нашій, по нашій, по нашій території максимальна врожайність, там сорок центнерів. Скільки ми заробили? п'ятсот, з них заплатили податки і все. А у Європі це тисяча і більше. Чому? Тому що немає довгострокового планування земляних робот. Ніхто не хоче займатися садком, ніхто не хоче займатися ягідництвом, ніхто не хоче займатися е, овощами, ніхто не хоче займатися фруктами. Це довгі проекти, зрозуміло. Всім зрозуміло, що посадив насіння соняшника, сьогодні зібрав, сьогодні посадив, завтра зібрав. Короткі гроші по карманам, всі сидять, всі довольні. Саду вже садити ніхто не буде. Чому? Тому що земля орендна. А там поки посадиш саджанок, поки він виросте, потім ті яблука коли будуть, а потім десь їх переробляти. Зачем цей головняк? Він не потрібен нікому. Свиноферма нікому не потрібна, це теж головняк. Курятник теж нікому не потрібен. Нікому нічого не потрібно, ми тільки від, віджимаємо останнє своєї землі, і кожен хоче забрати землі як можна більше, як можна більше, як можна більше. І ці від'єднання від району, так називаємо, ви ж гляньте, хто хоче від'єднатися від району. Конкретно і по якій причині? По тій причині, щоб землю, всі ніяк не наїдяться, хочуть, щоб вони землі було в них побільше. Шановні, людині потрібно два квадратних метри. Кожному, більше нікому не потрібно. Запомніть це для себе. Два квадратних метри. Два на метр. У кінці кінців. І всі ми там будемо, де єдине. Ще ні, ні, ні жодному, жодному у кінці життя не знадобилося більше. Тому мій е, вердикт дуже простий. Я е, рахую, що це не просто, ну я навіть не знаю, геноцид, геноцид. Це просто преступлення перед українським народом, перед нашою батьківщиною. Ті всі популісти, які е, проти землі продажі, е, ви просто знищуєте остаточно нашу націю. І е, на, тих, на тому дешевому, дешевому піарі, який ви з цього придбаєте, люди в селі дуже прості, люди в селі е, дуже порядні, і вони вас слухають. І де у кого, де у когось там є якісь е, ну, думки якісь різні приходять до до них, тому що ви граєте там на почуттях батьківщини, на почуттях вітчизни, на тому, що земля це святе, що її продавати не можна, що ми продамо Україну. Та на сьогодні, на сьогоднішній день ми її давно продали. Давно продали. Нікому ж не секрет, що ринок землі працює. Ну кому секрет, що ринок землі працює? Якщо <clears throat> людини беруть в оренду землю на п'ятдесят років, це продажа чи це оренда? Що таке на п'ятдесят років беруть в оренду? Чи на двадцять п'ять років? Це продажа. І е, у всьому світі це продажа. І всякі схеми, коли через банк, банк віддаєш в залог, залог потім е, не вертається, банк його переписує на себе. При цьому, при цьому бюджет не отримує ні жодної копійки, у нас немає ціни на землю. Наприклад, Польща, можу привести приклад. Ціна землі, яка ближче до України з цього краю, десь п'ять тисяч євро. А ціна землі, яка ближче до Німеччини, до Франції, вона десять тисяч євро. Чому? Тому що так складається ринок. Тут вони бояться, і земля коштує дешевше, там більше хазяївів, більше, більше у них В В П, більше можливостей для технологій. Там земля, приїжджають, я так розумію, люди з Франції, з Германії, з Євросоюзу і купляють. До речі, у всьому світі ж земля є товар. Навіть у росіян, у сусідів у наших і ті земля товар. У нас Куба, там, Північна Корея, там, Гондурас, ще які там шість чи п'ять країн, які, в яких земля не є товаром. І ми хочемо бути поряд з Північною Кореєю, це просто безглуздо. Тому не бачу сенсу цю тему зовсім обсуждати, обсуждати, тому що питання так не стоїть, чи можна продавати, чи не можна продавати. Земля – це товар, вона повинна куплятись і продаватись, і е, всі подивляться, що за п'ять років ми получимо у два рази більше В В П, ми получимо робочі міста, ми получимо добавлений, добавлений продукт, ми получимо всі получать е, тваринницькі ферми, курей, свинину і все інше. Чому? Тому що нам потрібен В В П. Зараз ефективність цього питання, ефективність використання землі у рази е, стане, стане, стане дуже ребром. Тому що не зможуть, е, не зможе людина, коли купить землю, не, не зможе просто так займатися одним, растініводству. Їй потрібно буде якось викручуватися. А якось викручуватись вона буде далі переробляти свій продукт. І е, на сьогоднішній день я прогнозую, що десь за п'ять років ми вийдемо на серйозний е, рівень валового продукту. Ну, наприклад, пшеницю ми продаємо по сто сорок доларів, так? Кому ми продаємо? Наприклад, туркам. Скільки е, вони роблять там добав, е, добавлену стоїмость, е, вартість? Скільки коштує хліб? Хліб коштує там півтори-дві тисячі доларів за тонну. Оцю добавлену вартість треба залишати в себе в Україні. Це налоги, це В В П, це робочі міста, це інфраструктура, це краще життя для, краще життя для нас. Чим швидше ми знімемо мораторій на землю, тим швидше появиться хазяїн, який купив землю, який її полюбить, і потім уже він може сміливо робити інфраструктуру. Зараз чому не хочуть інфраструктуру робити? Чому не хочуть робити? Тому що земля в оренді. Ніхто не хоче. Завтра не, невідомо, що буде з цією землею. Якщо вже в хазяїна буде його земля, він вже готовий буде робити там інфраструктуру і працювати на своїй землі. І тоді ми получимо рождаємость, тоді ми получимо нову українську націю, яка в свій час виїхала в Канаду, в Америку і всі ці етапи. Тоді ми получимо нову елітну націю українських хазяїнів. Дякую за увагу.
Дякуємо вам за таку вашу позицію, що ви її висловили на інтернет-каналі Богодухів ТВ. Користуючись нагодою, запрошуємо всіх небайдужих людей також висловлюватись на цю тему на інтернет-каналі. До зустрічі!
Дякую.